Гучно та яскраво вогняною зливою над Івано-Франківськом відлунав «Грім Карпат». В рамках масштабного фестивалю феєрверків чотири команди – місцева, львівська, вінницька та київська – запускали в небо різнокольорові фонтани, стрічки та палаючі зірки. І все це синхронно з мелодіями, по дві піромузичні композиції – від тріумфальних та мінорних до патріотичних. А гімн України навіть став родзинкою фесту. Досі під ці акорди осяйне шоу не ставив ніхто.
Якщо є е, колос'я, значить вони будуть там, як символ України. Якщо в нас е, прапор жовто-блакитний, значить ці кольори будуть присутні там, жовтий і блакитний. Якщо, е, допустимо, йде боротьба е, народу, да, українського, значить, ну, будуть е, голосні, гучні звукові ефекти.
На те, аби здивувати глядачів, у кожної команди було лише три хвилини, та зачарувати вогнем, кажуть піротехніки, не так уже й просто. Бо процес підготовки довгий та марудний. Навіть із сучасним та надскладним комп'ютерним обладнанням триває він тиждень, а то й два.
Это вспышки, кометы, мины, листкугели, м, профессиональная пиротехника. Существует специальная компьютерная программа, с помощью которой создается м, трехмерная модель будущего фейерверка, и э, на ней можно четко посмотреть, в какой момент э, музыкальной композиции, в каком месте неба будут открываться эти эффекты.
Аналогів феєричному дійству, переконують організатори, в Україні наразі немає, адже востаннє таке шоу, головне завдання якого – змінити уявлення людей про феєрверки, бачили хіба в Ялті шість років тому.
Люди приходять, купляють недорогі салютні установки і думають, що от це весь феєрверк. Це надзвичайно складний процес, тому що е, наш сценарій феєрверка, ми е, тільки малювали сам сценарій е, приблизно три тижні. Потім готували, заряджали, там електрозапали вставляли.
Грандіозному феєрверку передував не менш яскравий виступ популярного гурту «Скрябін», хоча через події в країні концерт ледь не відмінили, згодом вирішили, трохи позитиву людям не завадить.
Події не полегшилися в країні, але така тенденція, що люди почали привикати, то зле. Зупинити країну, то теж було би неправильно, тому що більшість все-таки людей дотримується якоїсь одної ідеї, і вони мусять з тою ідеєю йти. А на Сході треба вирішити ту проблему, яка є.
Яскраве шоу тривало всього годину. Титул найкращих піротехніків заслужено здобули кияни, а от фінальний вогняний акорд зіграла місцева команда, яка, до речі, вже роздумує і над наступним фестивалем уже в статусі міжнародного.